Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд таких цікавих речей буде. Це жінка, жіночка з Дніпра, дуже гарна, зовут Тетяна. Дала оці речі на стіл добра. Всі ці речі будуть продані і відправлені на допомогу З С У. І я ще додав свої дві вази. Також вони будуть продані, ну, якщо купите їх. І вони також, вся сума піде на допомогу. Також, якщо ви купите якісь речі, ви також долучитесь до допомоги. Тому що потрібна зараз допомога нашим хлопцям. Тяжко. Так, почнемо. Почнемо з таких от фігурок, статуеточок таких, це такі наречені. Це сучасне. Я не розбираю, ну це Германія, наверное, Німеччина. Ось такі наречені. Вони чи з гіпса, таке щось. Ну, гарні такі подаруночок, може кому на весілля. Вони отакі три штучки, отак ось. Бачите, дівчина держить квіти перед собою, наречена. Ось їх три штучки є такі. Потім дві ось такі. Ось так от вона його обнімає. Квіти ось тут. Хоче його поцілувати. Чи він її. Також таке платічко таке. Їх дві. І одна ось така. Вона ось з цього боку держить квіти. Отак ось вони виглядають. Так, ззаді. Так що три отаких, дві як позаду і одна така. Кожна із них коштує по сто гривень. Ціна така майже даром. Потім з брошок давайте. Ось така брошечка. Це Чехословакія. Радянські часи. Тут ця брошка буде коштувати сто п'ятдесят гривень, тому що тут ось раз, два, три. Е, немає камінчиків. Ну, хто займається це, встановити цю, так вона не затерта, не потерта. Дуже гарна брошечка. сто п'ятдесят гривень. Потім ось така ще брошечка. Ось так ось. Всі застіжки цілі на брошечках, тільки ото одна. Тут також ось пару камінчиків немає, три. То ціна її також буде сто п'ятдесят гривень.
Далі всі вже цілі йдуть. Ось така, дивіться, гарна, красива. Так, блистить. І ззаді все добре, гарний стан. Ціна їй триста гривень. Далі ось така з таким підвісом. Також тут великий камінь. І ось такі. Тут трошечки окислення є. Ну, а так ззаді все. Ціна її також триста гривень. Потім ось така з блакитним синім камінчиком. Дуже так гарна така, також блистить. Гарно виглядає, все вони не затерті, не, ну, як кажуть, не заношені. Комусь колекцію, хто збирає, дуже класно, рідкісні такі гарні. Ціна цієї триста п'ятдесят гривень. <clears throat> Потім отака, гляньте, така гарна, така красива. Ось така ззаді вона, отак ось. Ціна їй чотириста гривень. Ось така, дивіться, як такі камінчики, насищена вона така величенька. Все ціле, в доброму стані, блистить. Ззаді отакож. Ціна їй триста п'ятдесят гривень. І ось така, вона вже старенька така брошка з такими червоними каміннями, красива дуже така, гарна, ярка така. І ось так от ззаді вона виглядає. Ціна їй чотириста гривень. Потім ось такий дуже класна річ, ось такий крест. Це дорожній крест називається. Ось бачите, тут емалі, латунь чи бронза. Це дев'ятнадцяте сторіччя. Старенька річ. Бачите, вона лита. Це лили його. Брали його в подорож. І він оберігав від всяких напастей і неприємностей. Дуже класна і гарна річ. Рідкісна. Це вже стільки йому років. Ціна цього хреста дві тисячі гривень.
Далі вази ось такі. У мене вони вже були на огляді. Ну, давайте ще покажу. Це біле скло. Ось воно так внутрі. Це радянські часи, п'ятдесяті роки. То цим вазам вже більше сімдесяти років. Отакі всі малюнки. Це все ручний розпис. Без ушкоджень, не посипано, дуже гарно зроблено. Тобто дуже красиві вази. Ось такі заввишки сантиметрів тридцять п'ять сорок. Тут якесь клеймо, ну це може річ така ексклюзивна, я таких не бачив. Ось так вона виглядає. Дуже гарна, красива. І друга така ж сама. Ось вона. Також такі ж квіти, маки. Все тут ручний розпис, без пошкоджень. Також все добре. Тут нема нічого. Ціна за кожну цю вазу по сімсот п'ятдесят гривень. Це п'ятдесяті роки радянського часу. Потім отакі гарні, гарні карети. Гляньте, яка краса. А? Тетяна віддає їх майже даром. Щоб, каже, продалися, гроші потрібні нашим хлопцям. Ми зараз збираємо наш фонд, який я входжу в серце матері, волонтери Дніпра, ми збираємо на П П О. Зараз потрібно хлопцям нашим планшет. Ми їм фонарь купили, дуже гарний, такий мощний. І от завдяки цьому фонарю, бачите, і збивали оці всі шахеди, ракети, ось коли був обстріл наш масштабний. Ну, потрібен планшет, бо наша влада видала їм такий планшет, що він єле-єле робить. А їм потрібен, щоб швидко реагувати на ці всі. Ось Тетяна відкликнулася, вона також входить до нашого фонду. І знала, що я з моїм братом займаємося ось такою діяльністю на Ютубі. І попросила продати ці речі. І будемо допомагати. Дивіться, яке клеймо. Ось таке. Це тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Це мануфактура, порцелян, там Вайшнайдер. В общем, Карл, Карл Шнайдер.
Це клеймо було з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року до тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ось бачите, це більше ста років цієї статуеточки. І друга ось така, ой, тихо, обережно. Також така чуть більша карета. Ось така вона теж здоровенька, теж, теж тут таке ж клеймо, тільки трошечки тут підтерта циферки, але все. Ну, у цієї карети тут є, ось бачите, ушкодження, тріщина тут іде. Ну, більше ста років речі. І там є ушкодження. Трошки ось тут якась була, мабуть, цяточка. Ну, але так вона не дуже замітна, якщо поставити. Тим паче ці... та карета повністю ціла, без ушкоджень. І ціна буде на оцю карету, яка з ушкодженнями, тисяча вісімсот гривень. А оця ціла буде коштувати п'ять тисяч гривень. Це ціна, ну, даром. Ось таку карету я бачив в продажі, була продана двадцять тисяч. І зараз стоїть десь, я дивився, за тридцять шість тисяч. А тут за п'ять. Цю то взагалі теж дорога. Ну і за ушкодження така буде ціна. Ще раз хочу напам'ятати, хто дивиться, ці всі речі, це будуть, ну, це стіл добра. Кошти з проданих цих всіх речей будуть направлені на допомогу нашим Збройним силам. Планшет ми купимо нашим ППОшникам Дніпра, ну, Дніпропетровської області. Так що долучайтесь до допомоги. Бачите, ви купите, вам буде річ і зробите гарну справу. І ми допоможемо також. І дякуючи пані Тетяні, ось вона такі речі гарні нам дала на стіл добра. Ну а так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного тихого неба. І зустрінемось в наступному огляді. Ще хочу нагадати, пробачте, мій телефон Viber для придбання цих всіх речей буде в описі під цим відео. І ще таке одне оголошення, хто до кінця дослухає. Наложеним платежем ми з Олександром не працюємо. Ми вже займаємося Ютубом каналом три роки. Нас знають і в, ну, і в городі, і в Києві. Тож, ну, хто боїться, той хай не, як кажуть, не купує. Ну, люди, які у нас купували, на нас ніхто ніколи не жалувався. Так що всі речі ми пакуємо дуже добре, самі.
І страхуємо посилку на повну стоїмость. Так що без всяких ризиків. Ну, ще раз до побачення. Бережіть себе і зустрінемось в наступному огляді. До побачення.